Друзі, вітаю! тридцяте липня сьогодні з вами Валерій Клочок. Учора низка засобів масової інформації в Україні за кордоном почали поширювати новину про те, що має ось-ось померти Кім Чен Ин. Це лідер диктаторської Північної Кореї. І нібито його помічники шукають йому ліки за кордоном, бо він там хворіє на ожиріння, високий тиск, діабет і таке інше. Ну, це виглядало мені особисто якось дивним, ну хіба це не можуть знайти Кім Чен Іну якісь ліки за кордоном і привезти? Що за цим стоїть? Давайте спробуємо зараз розібратися, тому, будь ласка, з вас підписка, коментар, вподобайка. Ну, якщо сподобалось відео, звичайно. Якщо ні, то напишіть. Я наступного разу буду враховувати ваші побажання. Отже, стало відомо, що помічники Кім Чен Іна шукають йому ліки від діабету, ожиріння, бо він, мовляв, дуже багато їсть, п'є, палить і взагалі в нього стресовий стан. І ось-ось він має померти і вже готує собі наступника. Про це я ще скажу, тому дивіться це відео до кінця. Але хочу звернути вашу увагу на те, що буквально минулих вихідних в неділю у Токіо був підписаний меморандум між Сполученими Штатами Америки, Японією та Південною Кореєю. Меморандум про співпрацю. Раніше відповідний військовий союз був утворений на офіційному фактично рівні, а зараз Японія, Південна Корея і США нарощують свою співпрацю дійсно в військовій сфері, і от навіть уряд Південної Кореї ухвалив рішення про формування нового військового командування, відповідального, на хвилиночку, за стратегічні операції зі стримування зростаючих військових загроз з боку Північної Кореї. Я вам ще минулого року розповідав, коли лише почалася співпраця Росії і Північної Кореї, що ну, в азійському регіоні не все дуже просто, і ймовірність конфлікту на Корейському півострові дуже висока. Нещодавно пролунала заява від Кім Чен Іна, що він буде створювати антизахідні військові блоки через навчання, які проводяться у саме південно-азійському регіоні силами Сполучених Штатів Америки та Південної Кореї. І в Японському морі, ну, вони кажуть, що ніхто в принципі не може ходити, бо вони там панують, контролюють, і Кім Чен Ин постійно проводить випробування якихось гіперзвукових ракет, балістичних. Росія йому активно цьому допомагає, а зараз навіть обіцяє провести випробування ядерної зброї вже ближче до виборів у Сполучених Штатах Америки. Що ж це таке за командування Південній Кореї і чому Південна Корея поширює багато інформації, зокрема про здоров'я Кім Чен Іна, це також інформація від розвідки Південної Кореї. Це аналог стратегічного командування Сполучених Штатів Америки, відповідального за ядерний арсенал Сполучених Штатів. І, ймовірно, той самий ядерний арсенал, який перебуває біля берегів або безпосередньо на території Південної Кореї. Ну і в тому числі це командування буде ухвалювати низку рішень, необхідних для того, щоб боронитися у випадку, наприклад, якоїсь загрози з боку Північної Кореї, але не лише.
Завданням стратегічного командування є реагування на погрози чи застосування Північної Кореї ядерної зброї або іншої зброї масового знищення. Формування такого командування відбувається за згодою зі союзниками Японією та Сполученими Штатами Америки. А тепер найголовніше. Стратегічне командування, зокрема, зосередиться на розробці оперативного плану, спрямованого на нейтралізацію керівництва Північної Кореї у випадку повномасштабного конфлікту. І ще один дуже важливий нюанс, друзі, також створені платформи превентивного удару Kill Chain як одного з елементів системи стримування агресивної поведінки Північної Кореї. І президент Південної Кореї буквально вчора також заявив про те, що альянс його країни зі Штатами та Японією переведено до підвищеного рівня ядерного, здатного стримувати будь-які ядерні загрози Північної Кореї. Тому ситуація дійсно в цьому регіоні вкрай непроста. І коли я спілкувався про те, що чи може виникнути якась війна на Корейському півострові зі своїми колегами, ну мені казали, ну ти знаєш, там максимум можуть пострілювати північнокорейці в сторону Південної Кореї, загалом Південна Корея і більше, і так далі. Але буквально вчора у виданні Bloomberg виходить дуже цікавий аналітичний матеріал про е, наслідки можливого повномасштабного конфлікту на Корейському півострові. І там є конкретні цифри, і пишуть про те, що якщо такий конфлікт станеться, то він може спричинити загибель мільйонів людей і коштувати світовій економіці чотири трильйони доларів впродовж її першого року. І ця війна буде набагато страшнішою і масштабнішою навіть, ніж війна Росії проти України. Чому саме такий великий інтерес до цього регіону? Справа в тому, що Південна Корея одна із передових країн з виробництва електроніки і мікрочіпів. Але, відверто кажучи, на її долю припадає невелика частка виробництва мікрочіпів, наприклад, в порівнянні з Тайванем. Тайвань виробляє дев'яносто плюс відсотків мікрочіпів загалом для світу, а Південна Корея, ну, зрозуміло, там решту, в принципі, не так багато. Втім, значення недооцінювати Південної Кореї для світу загалом не можна. На столицю Сеул, зокрема, та прилеглі території припадає вісімдесят один відсоток виробництва чипів Південної Кореї та тридцять чотири відсотки загального обсягу виробництва. Ну, загалом, по всій країні. Ці товари доставляються до Китаю, Японії, Європи та Сполучених Штатів Америки. І якщо південно-корейський експорт електроніки буде припинено, це спричинить шок для світової економіки. Пригадайте, як потерпало автомобілебудування, коли сталася проблема з постачанням чипів із Тайваню в усі куточки світу, де, власне, їх потребували, і стався великий збій, не можна було купити своєчасно автомобіль, величезні черги і так далі. Ну, на цьому тлі дійсно Південна Корея намагається зараз Демонструвати і формувати політику в азійському регіоні, тому що останнім часом Північна Корея почала серйозно зростати і в економічному плані. Співпраця із Росією дозволяє їй нарощувати В В П, поліпшувати стан справ. Вони отримують нові технології, виводять спутники на орбіту в космос, випробовують нові ракети з російськими двигунами. Ну, останнє випробування було не дуже вдалим, але це поки що. В будь-якому випадку Північна Корея залишається прихильною диктаторському режиму і автократії Кім Чен Іна. А тепер до повідомлення, яке я вам розповів на початку цього відео про те, що Кім Чен Ин може померти. Яким боком воно взагалі відноситься до можливої ескалації на Корейському півострові. Повідомлення про те, що Кім Чен Ин може померти, тому що він набрав у вазі, в нього серцево-судинні захворювання, в нього діабет, і взагалі він походить із сім'ї, де всі помирають від серцевих нападів, воно дуже важливе як елемент інформаційної психологічної спецоперації, яка спрямована саме на мешканців Північної Кореї. Ну і ось собі ситуацію, коли ті, хто палко любить свого вождя, дізнаються, що він хворий і ось-ось може померти. Ну, звісно, що не всі будуть на це зважати, бо є низка громадян Північної Кореї, які просто втікають до Південної Кореї, бо хочуть жити у вільній, розвиненій демократичній країні. Але дуже багато хто підтримує режим Кім Чен Іна. І дійсно обговорення такої інформації в самій Північній Кореї може призвести до якихось певних дестабілізуючих факторів. Ну, наприклад, як сьогодні відбувається це у Венесуелі після виборів, де нібито переміг знову Мадуро. Але до Венесуели ми ще будемо повертатися. І, ймовірніше за все, сьогодні Південна Корея намагається моделювати якусь таку історію на території самої Північної Кореї. Хоча повідомлення про те, що нібито помічники Кім Чен Іна не можуть купити йому ліки за кордоном для того, щоб лікувати свого вождя, в той же самий момент, коли вони можуть придбати для нього Lexus останньої моделі, на якому він їздить дорогами, які наповнені водою після повені, рятуючи там мешканців, ну, виглядає не дуже правдоподібно. Також пишуть, що нібито Кім Чен Ин палить, він багато вживає алкоголю. Я, правда, жодного разу не бачив на відео його із цигаркою. Якщо ви бачили, то напишіть, мені буде цікаво почитати ці коментарі. І саме на цьому тлі Кім Чен Ин нібито собі готує наступницю, спадкоємицю, якою може стати його донька Кім Джу Е. Ті, хто спостерігає за публічністю Кім Чен Іна, дійсно помітили, що він почав з'являтися з нею. А от розвідка Південної Кореї говорить, що майже шістдесят відсотків її публічних появ вони відбуваються у форматі з її батьком. Вона часто супроводжує його під час випробування ядерних ракет, балістичних ракет і, мовляв, в такий спосіб її готують. Ну і більше того, її навіть почали там називати у засобах масової е, інформації як Хяндо, що у північно-корейській політичній термінології використовується як синонім до поняття Той, хто освітлює шлях вперед у революційній боротьбі та застосовується до керівників країни або їхніх наступників. Ну, можливо, так і станеться, і донька Кім Чен Іна, Кім Джу Е, буде спадкоємицею престолу, бо по-іншому назвати не можу батька, діда і прадіда, але поки що говорити про це зарано. Я звертаю вашу, друзі, увагу на те, що дійсно сьогодні створення військового союзу Сполучених Штатів Америки, Японії та Південної Кореї – це серйозний сигнал про те, що ситуація в Східній Азії дуже напружена. Нині, коли Північна Корея дійсно набрала серйозних обертів і потужностей після співпраці із Росією, отримуючи технології і навіть бойову броньовану техніку, ми поки що про це не знаємо, але згадайте, як Кім Чен Ин оглядав заводи на Далекому Сході, які, власне, займаються виробництвом військової авіації і військової броньованої техніки, то дійсно може Путін допомогти Кім Чен Іну, підігріваючи його, спровокувати новий конфлікт у Східній Азії. І це нині, друзі, не вигадки, це реальність, за якою слідкують на найвищому рівні у Токіо, у Сеулі і в тому числі у Вашингтоні. Що ви, власне, думаєте з приводу можливого розвитку таких подій на Корейському півострові? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Дякую, що були зі мною. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Підписуйтесь, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!